Привіт! Це подкаст «ЖурTalk ТНПУ». Місце, де ми говоримо голосно про українську культуру, людей, які її творять, і те, як навіть маленькі ініціативи можуть мати величезний вплив. Мене звати Юля, і сьогодні я спілкуюся з Аріною, журналісткою онлайн-медіа «Шабаш». Привіт, Аріно!
Привіт, Юла!
Як взагалі почалася твоя історія з «Шабашем»? Це ж медіа з особливим вайбом, теплим, трохи магічним навіть.
Я прийшла в «Шабаш» трохи пізніше, ніж він з'явився, і це тоді був кінець першого курсу, коли ми навіть ще практику не проходили, ми з подругами захотіли дуже подати заявку на участь у школі журналістики від «Української правди». І тоді потрібно було подати своїх 5 опублікованих матеріалів, і у нас таких не було. На той момент моя подруга Іра, вона була і є наразі головною редакторкою медіа «Шабаш». І вона запропонувала нам усім роботу.
Тобто це була не просто журналістська ідея, а майже особистий проєкт?
Щось типу того.
На мою думку, у вас дуже унікальний контент. У кожному пості відчувається почерк, і текстовий, і візуальний. Як ви це вибудовували?
Це все вибудовувалося з часом, тому що якщо навіть зайти переглянути нашу сторінку в Інстаграм, можна помітити, що там був зовсім інакший стиль постів. Але ми прийшли до цього, ми прийшли до своїх впізнаваних кольорів, тобто це чорний, червоний, і вони, мені здається, дуже підходять під атмосферу шабашу.
А який контент найбільше зайшов вашій аудиторії?
Найбільше зайшов пост, до речі, мій, про інтерв'ю з гуртом «Серван». І він набрав, якщо не помиляюся, 572 лайки на даний момент. Вони також спільно з Шабашем виклали собі на сторінку цей пост, і я цьому була дуже рада.
Сьогодні багато хто говорить про культуру як про другий фронт. А для тебе що це?
Для мене культура має бути у всьому, бо, як на мене, саме вона і формує наше суспільство. Театр, музика і кіно, воно усе якось впливає на свідомість, допомагає зрозуміти, хто ми є. І я якраз таки відповідаю за цю нішу в Шабаші, і тому я щодня бачу, як це важливо, щоб культура просувалася.
Так, це свого роду про певне відновлення, і, здається, зараз аудиторія починає по-справжньому цінувати такі історії. Медіа – це завжди не лише про натхнення, а й про будні. Що для тебе було найважчим у цій роботі?
Напевно, найважчим для мене було це слідувати якомусь графіку і шукати теми для майбутніх матеріалів.
А якщо говорити про головний урок Шабашу?
Це, напевно, навчило мене працювати у команді і вже з першого курсу розуміти, як це працювати в онлайн-медіа і що для цього потрібно робити.
А тепер бліц. Відповідай коротко, не думаючи. Готова?
Так.
Перше запитання. Улюблена українська книга?
Моя улюблена українська книга – це книга Антоніо Лукіча «Мої думки про кіно. Як вилити життя на сценарій».
Улюблений сучасний виконавець?
Це, напевно, гурт «Сервант».
Кав'ярня чи бібліотека?
Кав'ярня.
Мрієш про великий культурний проєкт?
Звісно.
Що тебе надихає щодня?
Любов до України.
Дякую за чесні відповіді. Підтримуйте українську культуру і пам'ятайте, створювати – це теж форма спротиву. А хочете знати, хто ще є співавторкою і журналісткою «Шабашу»? Зовсім скоро дізнаєтеся про це у наступному випуску «ЖурТоку ТНПУ» з Каріною Грубенюк.